Ввечері одинадцятого січня російські безпілотники атакували базу сільськогосподарського товариства «Миронівське» у Шосткинській громаді. Про це розповів працівник підприємства Микола Миханюк.
Нарахували п'ять Б П Л А, які влучили по зерноскладах, складських приміщеннях. Зруйновано два складських приміщення, пошкоджено два зерносклада, зерноочисна машина, транспорт, вантажні автомобілі, трактори. Ми приїхали по, після першого прильоту. Приїхали, на території знаходився сторож, який був, був у будинку. І приїхали, приїхали пожарники після першого прильоту, і ворог знову почав атакувати безпілотниками. Ну, ми територію покинули.
Микола Миханюк розповідає, від ранку працівники підприємства працюють, аби врятувати вціліле зерно, яке зберігалось в складських приміщеннях. Тут і гречка, і пшениця, і люпин.
Зараз відвантажуємо зерно, те, яке залишилося, тому що воно залишилось під відкритим небом, і будемо його відвантажувати на сортировку. Його треба відсортирувати від уламків, висушити. Ну, якась часть, ну, залишиться придатною. Орієнтовно пшениці тонн дев'яносто, люпину, гречка більше, мабуть.
Вибуховою хвилею пошкодило також вікна у будинках, які розташовані неподалік складів підприємства. Упродовж дня гуманітарна місія «Проліска» надавала людям допомогу для швидкого ремонту житла. Місцева жителька Ніна Коваль говорить, минулий вечір був страшним.
Летели шахеды. Очень много. Очень. И вибухи.
Де ви були в той час, коли вони всі летіли? Куди ви ховалися?
В хате.
Що ви робили?
Вот, вот тут под, заб- под столбом. Бегали вот тут взад-вперед, взад-вперед. И не знали, куда нам вообще деваться. Выбито э, ну, конвектор газовый сорван в кухне. И стек окна.
Олександр Соломка, Юлія Андрусенко, Суспільне новини, Сумщина.